Прийміть, кобеляки, найкращі вітання. Свято Миколая у нас на порозі. Вам, кобелячани, щирі побажання. Новорічне дійство вже в дорозі.
Ми раді традицію започаткувати, будемо ялинку міську відкривати. Хай в день Миколая іскристо засяє, свята новорічні в цей день починає.
Людські.
Доброта – це головне в людині. Знати слід про це й дитині. Треба лиш добро робити, буде ми щасливо жити.
Якщо будеш слухняний, то знай, завітає тоді Миколай, не погладить тебе по голівці, покладе під подушку. Ми складаємо долоні маленькі у молитві до Божої неньки, і так тихо і чемно благаємо, ти прийди на святий Миколай.
Віконце виглядає, жду даруночки благаю, бо я слухав тата й маму.
Принеси мені гостинці, скільки міститься в торбинці, і ні мало, ні багато, як і скажуть мама й тато.
Для нас, для дітей, для всієї родини. Він любить всіх малят, і хлопчиків, і дівчат. Бажає нам на свято радості багато.
За мир і спокій в цій країні, щоб тато мій не воював, а квіти мамі дарував, щоб діти всі на Україні жили у щасті, щоб і в мирі.
Грудневий, тихий, добрий вечір. Світле свято завітає знову. Миколай обійме нас за плечі, набажає радості і любові.
Спускається він з неба, коли місяць сяє, як хмара суне біла, снігова, і чемних діток, і дорослих всіх вітає, й дарує миколаївські дива.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
На порозі новорічні та різдвяні свята, які починаються в День Святого Миколая. І в цей величний день дозвольте від імені міського голови та міської влади привітати вас із наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Побажати
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини, і калинова грає сопілка. Бо я українка, це я українка.
Могутня і вільна. Це моя українська земля. Тут моє дивовижне коріння. Мій народ, як велика сім'я. Подолаємо всі перешкоди, виб'ємо ворога, знищимо гніт, розбудуємо нову Україну, щоб продовжити славний наш рід. І нехай ми сьогодні у скруті, чи, втім не наша, повірте, вина. Вірю в те, що розквітне країна, бо молюся за неї щодня.
Телиця гуде, ноги літа в дім веде, всюди білі, білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунки повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала ліси лози. Місце дивні в коржі, в кришталеві огніжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Раз і два упор на п'яте, ми з тобою кенгурята, починай веселу гру. Танок кенгу, кенгуру, кенгу, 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 кенгу. Кенгу, кенгу, кенгу. Ну давай пішли по колу, я скачу і всі навколо. Ми стрибаємо залюбки, простягнувши дві руки. Ну давай пішли по колу, я скачу і всі навколо. Ми стрибаємо залюбки, простягнувши дві руки.
Красуня лісова засумувала. Гірлянда жодна ще на ній не засіяла. Щоб новорічні вогні запалити, кого нам, діти, треба запросити? Правильно, тож давайте разом, не гаючи часу, покличемо Діда Мороза і...
В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно.
Але раптом так буває, у найкращий день зими чудо в гості завітає, і повірим в чудо ми.
Доброго вечора усім, і хлопчикам, і дівчатам, і з новорічними святами радий вас вітати. Бажаю в новім році радості і сміху, а ще пригод веселих дітлахам на втіху. Нехай вам буде щастя, щоб ви не сумували, щоб ви веселились, раділи, співали.
Чудес зимових чекає багато, настав уже святковий час. Хай завжди вам щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна куття удасться, скрізь у всіх панує щастя, щоб щасливо і багато провели різдвяні свята, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Ну а зараз урочиста мить. Нам ялинку треба запалити. П'ять, чотири, три, ялинонько, гори! На рахунок два чекають вас дива. А як скажу раз, буде свято в нас.